Медицина в епоху Відродження. Пізнє середньовіччя. Боротьба з феодалізмом, засиллям церкви відбувалася в різних країнах по-різному. В країнах Західної Європи створилися сприятливі умови для переходу від феодалізму до капіталізму. Зародження нових соціальних відносин супроводжувалося змінами в ідеології. Загальним і характерним для цієї епохи було прагнення до пізнання законів природи, людини, розвиток філософії, художньої літератури, мистецтва. Оскільки для цих часів характерно захоплення працями античних греків, римлян, які раніше були заборонені, цей період називається відродженням. Передові діячі перехідного періоду боролись проти офіційної церкви та схоластики. Почали виходити друковані книжки медичного змісту. Перша книга вийшла в Німеччині в 1456 році латинською мовою. Було надруковано канон Ібн Сіни, праці Парацельса, Галена, Гіппократа.
Відродження – особлива і найбільш відома епоха в історії європейської культури, яка тривала з другої половини XIII і до кінця XVI століття. Термін «відродження» вперше вжив ще у XVI столітті італійський гуманіст, художник і біограф Джорджо Вазарі. А у науковий обіг термін був введений лише у XIX столітті французьким істориком Жюлем Мішле. Добі Відродження властиве поєднання античного ставлення до людини як центру Всесвіту з християнським розумінням духовності. Повернення до джерел античності, відродження інтересу до культури стародавніх греків і римлян дало назву цій епосі Відродження. Іноді вживають французький аналог цього терміну – Ренесанс. В добу Відродження принцип гуманізму став визначальною основою культури, світогляду та буття. Культура та побут набувають світського, а не церковного характеру. Гуманістичні ідеї епохи Відродження проголошували утвердження людини як основної цінності, право на щастя і визнання гідності кожної особистості. Батьківщиною культури Відродження стала Італія. Тут творили свої шедеври Данте Аліг'єрі, Джотто ді Бондоне, Мазаччо, Донателло, Брунеллескі.
Починаючи з XV століття, хвиля відродження поширилася на інші країни Європи і отримала назву Північного Ренесансу. Гуманістичні ідеї в мистецтві та літературі розповсюджуються в Нідерландах та Німеччині. У XVI столітті вплив ідей Ренесансу був відчутний у творах митців багатьох країн Європи – Франції, Англії, Іспанії. Стрімкий ріст міст республік в Італії, поява нових суспільних станів майстрів, ремісників, купців, банкірів, їх незалежність від феодалів стали економічною та соціальною основою виникнення нової культури. Численні наукові та географічні відкриття, які розширили світогляд європейців, теж посприяли появі Ренесансу, а відкриття книгодрукування стало ще одним поштовхом для повсюдного поширення ідей відродження. Зародження гуманістичних ідей створили умови для зацікавлення античною культурою з її системою цінностей, спрямованою на розвиток досконалої людської особистості. Повернення до античних уявлень про світ стало важливою передумовою виникнення відродження і спонукало до відходу від церковної обмеженості світогляду середньовіччя. Епоха відродження тривала більше 300 років і поділяється на ряд етапів. У другій половині 13-14 столітті розвивається так званий проторенесанс або передвідродження. Італійською цей етап вчені називають треченто. Протягом 15 століття тривав період раннього відродження або кватроченто. З кінця 15 століття до 30-х років 16 століття настає епоха розквіту відродження, епоха високого ренесансу або чинквеченто. У XVI столітті ця культурна доба завершується періодом пізнього ренесансу.
Ця епоха народила багатьох православних вчених. У XV столітті в Європі було вже близько 40 університетів. Передові мислителі епохи Відродження прагнули до пізнання дійсності на підставі досвіду, відмовляючись від сліпого підпорядкування авторитетам. У Флоренції Марсіліо Фічіно у праці «Приховані причини хвороб» довів всю важливість ретельних спостережень біля ліжка хворих, перевірки відповідності симптомів, які спостерігалися при житті, змінам в органах померлих. Парацельс – лікар епохи Відродження. Про нього говорили, що він перший професор хімії від створення світу. Його псевдонім означає той, хто наблизився до Цельса, знаменитого римського філософа та лікаря першого століття.
Розчарований у медицині давніх греків, він шукає знань в університетах, у лікарів-практиків Англії, Франції, Німеччини. Також Парацельс переймав досвід у старих жінок, які вміли готувати настої для лікування поранених, у цирульників, циган, у яких він здобув різні рецепти, які були невідомі університетським вченим. Ці знання дозволили йому стати кваліфікованим цілителем. Здобувши авторитет лікаря-новатора, він дістав посаду міського лікаря з правом читання лекцій. Частину занять він проводив біля ліжка хворого. Його девізом було «Всьому вчить досвід». Людина за Парацельсом створена із землі, і тіло її побудоване з тих самих складових частин, що й ґрунт. Тому він часто застосовував у лікуванні мідь, залізо, олово, миш'як, сурму та мінеральні води. Парацельс приділяв увагу хворобам, пов'язаним з професією. Він описав хвороби гірників, ливарників, рибалок, воїнів та інших. Не маючи класичних знань, книжної ерудиції, він мав великий вплив на медицину свого часу, критикуючи старі принципи. У ті часи багато вчених вважали, що наполегливе вивчення природи дає змогу використовувати її сили на користь людини. Філософське обґрунтування цього дав англійський вчений Френсіс Бекон, видатний вчений, філософ, політичний діяч. Він вивчав медицину, проводив експерименти на тваринах, вважаючи, що функції організму можна зрозуміти лише за допомогою експериментів. Він стверджував, що необхідно порівнювати будову тварин з будовою людини, організм хворої людини з організмом здорової. Медицину Бекон поділяв на три частини відповідно до трьох її завдань. Перше полягає у збереженні здоров'я, друге – у виліковуванні хвороб, третє – у подовженні тривалості життя. У своєму фантастичному творі «Нова Атлантида» він вперше висловив думку про можливості майбутньої медичної науки та необхідності у науково-дослідних громадських закладах, яких у ті часи не було. Протягом багатьох сторіч після Галена в анатомії фактично не було нічого нового, але культура епохи Відродження в центр уваги ставила людину. Серед анатомів того часу перше місце займає Андреас Везалій, творець сучасної анатомії як науки.
Ще бувши студентом, під загрозою смертної кари він викопував з товаришами свіжі трупи, знімав повішених злочинців за стінами міста, переховував їх у себе в приміщенні та вивчав на них анатомію. У 25 років дістав звання професора анатомії. Відзначив і виправив близько 200 помилок Галена. У 1543 році опублікував великий твір «Будова людського тіла в 7 частинах». Зараз на екрані ви бачите стіл з інструментами. Це малюнок з трактату про будову людського тіла Везалія. На жаль, праця зазнала шаленої критики прибічників Галена. Інквізиція стала переслідувати Везалія, звинувачуючи його в анатомуванні живої людини, і він змушений був їхати замолювати свої гріхи в Єрусалим. На зворотньому шляху корабель розбився, лікар опинився на безлюдному острові та помер від голоду та хвороби. З 15 століття у війнах дедалі більше використовувалась вогнепальна зброя. Вогнепальні рани мали більш тяжкий перебіг, ніж колоті та різані. Вони супроводжувались сильним запаленням, це пояснювали отруйною дією пороху. Амбруаз Паре – французький хірург, якого вважають одним із батьків сучасної медицини, зокрема хірургії. Він був лідером в галузі хірургічної техніки та військової медицини, особливо в лікуванні ран. Також він був анатомом та винахідником декількох хірургічних інструментів. Погляди на вогнепальні рани як отруєнні та способи їх лікування змінилися внаслідок спостережливості Амбруаза Паре. Після одного бою за браком потрібних смолистих речовин він не зміг залити рани частині поранених, тому приклав до ран суміш яєчного жовтка з трояндовою олією та скипідаром, що дуже непокоїло його всю ніч. Вранці він виявив, що стан у цих поранених набагато кращий, ніж у тих, кому рану було залито. Він це перевірив і дійшов висновку, що недоцільно припікати рани киплячою смолою.
Амбруаз Паре був обдарованою людиною. Він залишив багато праць з хірургії та акушерства. Йому належить перший опис операції при переломах шийки стегна, опис повороту за ніжку плода не лише при поперековому положенні, а й у разі передлежачої плаценти. Також Паре залишив детальні малюнки ортопедичних приладів. Докладно описав показання і техніку видалення зубів. Популярність Паре була настільки гучною, що у 1552 році його прийняли на королівську службу за Генріха II. І з того часу він вірно служив династії Валуа. Через 10 років Амбруаз отримав титул «Перший хірург короля». Але як справжній гуманіст і безкорисливий вчений, Паре не забуває і про лікарню для бідних, де колись робив свої перші кроки в якості, висловлюючись сучасною мовою, медбрата. Тепер він прийняв пост завідувача хірургічного відділення і з захопленням став вчити молодих лікарів. Випадок, що вражає, стався у серпні 1572 року. Одного разу Паре серед ночі викликали до короля Карла IX, а там, без пояснення причин, замкнули в гардеробній на ключ і наказали під страхом смерті сидіти тихо, як миша. Паре до ранку міркував над тим, що з ним збираються зробити та чим він викликав гнів короля. А в цей час з вулиці доносились несамовитий дзвін, крики, люта стрілянина. Вранці його таємно вивели з палацу і вивезли під охороною з Парижа, порадивши при цьому пару місяців пожити в селі. Виявилося, що під замком він пережив знамениту Варфоломіївську ніч. Кривава бійня забрала життя майже всіх друзів Амбруаза, проте кращого хірурга Франції Карл IX врятував у власній вбиральні. Вільям Гарвей – англійський лікар, анатом і природознавець, засновник сучасної фізіології та ембріології. Вивчав медицину в Кембриджі, закінчив медичну освіту в Падуанському університеті. Зараз на екрані ви бачите Падуанський університет, де навчався Гарвей.
Гарвей почав досліджувати кровообіг і у 1628 році опублікував свою працю «Анатомічні дослідження руху серця і крові у тварин». В цій праці Гарвей описував роботу серця як м'язового насоса з клапанами. Він визначив, що кров тече артеріями з центра до периферії, а венами від периферії до центра. Також пояснив справжнє значення систоли та діастоли. Він спростував уявлення давнини про самозародження тварин з мулу та піску і висловив сміливу на ті часи думку, що всі тварини походять з яйця і проходять різні стадії у своєму ембріональному розвитку. Здобутки античної хірургії в Західній Європі розвивалися в університетах Італії, де хірургію викладали на медичних факультетах, а операції робили не тільки цехові цирульники, а й окремі професори та лікарі. Зараз на вашому екрані анатомічний театр в Лейдені 1610 року. А зараз ви бачите ампутацію гомілки цирульником під наглядом дипломованого лікаря XVI століття. Найбільший вплив в той час на розвиток сестринської справи як форми релігійного служіння людям справили релігії монотеїстичні – буддизм, юдаїзм, християнство. Обслуговування хворих та надання допомоги тим, хто її потребував, вважалось християнським обов'язком. Повинність ця лежала на членах різних братств, черницях та ченцях. Черницями називались вдови, об'єднані в громади при монастирях. Вважається, що римлянка Паула першою запровадила навчання з догляду за хворими як особливого виду мистецтва. Чоловіки теж об'єднувались в релігійні братства для догляду за хворими. Із заснуванням лицарських орденів деякі з них цілком присвятили себе опіці хворих. Поряд з релігійними та військовими в XI столітті виникали світські ордени, які зробили значний внесок у розвиток сестринської справи. Найвідоміше в той час було госпітальне братство святого Антонія.
В той самий час з'явились так звані бегіні – жінки та дівиці, які створювали невеликі громади для подвигів милосердя та догляду за хворими. Вони об'єднувались навколо лікарень чи церкви без обітниць та займались навчанням людей. З часом вони почали надавати патронажну допомогу вдома, а дещо пізніше почали створювати власні лікарні. Середньовічні лікарні були швидше установами для утримання та ізоляції хворих, ніж для лікування. У зв'язку з цим знання не були обов'язковим елементом надання допомоги хворим. Найважливішим у них було нести втіху, виявляти співчуття та безкорисливо виконувати роботу. Коли догляд за хворими стали офіційно вважати винагороджуваною працею, очікувалось, що за неї візьмуться власне жінки, хоча їм була запропонована мізерна плата. Слідом за середніми віками настав так званий темний період в історії сестринської справи. Реформація, яка захопила на початку XVI століття Західну і Центральну Європу, набула форми боротьби проти католицької церкви та поклала початок протестантству. Ліквідація монастирів у той час, відмова чоловіків займатися доглядом за хворими призвела до того, що ця справа стала виключно жіночою. Відмова від релігійних мотивів у сестринській роботі зумовила падіння привабливості цієї професії для жінок із вищих сфер. Обслуговування хворих взяли на себе жінки із бідних верств населення. Вони не володіли знаннями та досвідом по догляду за хворими, тому могли надавати лише найпростіші послуги. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і далі буде.